В будь-якому випробуванні, яке ми проходимо, в нас є сім типових спокус, які можуть дуже сильно повпливати на те, як ми проходимо те випробування. Спокуси. Перше, ми сумніваємося в тому, що Бог є добрий. Ну невже добрий Бог міг допустити таке страждання? Другий момент. Ми сумніваємося в тому, що Бог нас любить. Невже люблячий Бог може допустити таке зло в моєму житті? Третій момент. Я сумніваюся в своїй вірі. Я живу не по вірі, а по тому, що я бачу. Ми все-таки люди віри і покликані жити вірою, не зважаючи, а особливо в труднощах. Четверте – це бунтувати чи роптати в труднощах. Це така собі, таке собі невірство, да, коли ми бунтуємо, як ти міг це допустити в моєму житті. П'яте – шукати розради і втіхи не в Бозі, а в чомусь іншому. Наприклад, алкоголь, наркотики, розваги, солодощі, їжа і так далі. Шосте – це дозволити своєму серцю загрубіти. Пам'ятаєте, написано, що не ожесточайте, не, не грубіть своїм серцем. І сьомий момент – взагалі піти від Бога. Замість того, щоб при-, відповісти на поклик Ісуса «Прийдіть до мене всі обтяжені і знесилені», ми йдемо від Ісуса в труднощах. Чому важливо знати про сім типових спокус? Тому що ми маємо дати на них відповідь віри, те, що говорить Слово Боже. Які із сім спокус, яка із сім спокус вас, у вас з'являється найчастіше? І як ви з нею боретесь? Поділіться в коментарях.